Доброго дня, шановне панство! З вами пан Роман, слава Україні! А я вітаю вас на новому відео на старому каналі. Нових відео на каналі не виходило більше ста двадцяти днів, тобто це десь виходить чотири місяці. І ви знаєте, е- причиною створення нового каналу було те, що у мене почалися масові відписки від мого цього основного каналу. У нас було в певний е- момент вже, якщо не помиляюсь, чи майже шістнадцять тисяч підписників, щось таке. І потім почалися масові відписки. В місяць бувало їх там по вісімдесят, по сто штук. Я думав, що все ж таки ця ситуація не налагодиться і з цим каналом доведеться зав'язати, але я почав останнім часом помічати, що відписок від цього каналу стало набагато менше. Зараз у нас зафіксувалася плюс-мінус відмітка в п'ятнадцять тисяч триста підписників, триста двадцять два, окей, давайте будемо точні. Е, і, в принципі, воно плюс-мінус в цих межах і варіюється. Все ж таки, все ж таки, я подумав, що ну, цей канал – це моя основа, це мій початок на Ютубі, і закидувати цей канал, мені здається, ну не зовсім є правильним. Тим паче, тут є монетизація, тут є певна аудиторія, навіть спонсори ще залишилося. Якщо б тут подивитися, у мене ще в спонсорах є е, Роман Андрушко, ен ес Трафік, вони продовжують підтримувати мене фінансово, скажімо так, е, за рахунок чого у мене кожен місяць з цього каналу, ну, десь приблизно чотири долари є, враховуючи, що я нічого сюди не роблю. А я вам скажу, що монетизація — це все ж таки штука така корисна, тому що мені треба оплачувати Adobe Premiere, який в рік користування коштує десь приблизно триста двадцять доларів. Ну, а зараз такі часи, знаєте, що триста двадцять доларів на дорозі не валяються. Треба купувати нові ігри, треба, ну, коротше кажучи, багато чого робити, тому якби монетизація зайвою не буває. І це, знаєте, також все ж таки такий вагомий фактор того, що все ж таки з цим каналом зав'язувати, я думаю, що не варто. А можливо, варто повертатися і повноцінно. Що, можливо, пан Роман і зробить. Е, так, ми непогано розвинули мій канал Пан Роман Грає, там зараз п'ятсот вісімдесят шість підписників. Цю цифру ми досягли за чотири місяці, ну може там трошечки більше. Це, я вважаю, дуже непоганий результат. У нас там, в принципі, є активність, все є, все чудово, канал зростає, ну але, але, м, мабуть, все ж таки темпи трошечки не ті, які мені хотілося б. Ну, я, звичайно, забагато, мабуть, хочу, але я по життю максималіст, розумієте? І мені хочеться, щоб все одразу. А от на цьому каналі у мене, в принципі, вже є монетизація, вже є певний стартап, вже є певна відомість у цього каналу. Я думаю, що ті люди, які мене дивляться на моєму другому каналі, вони залюбки повернуться на старий канал. Ну, я дуже хочу так вірити, дуже хочу так вважати.
От, і ми поновимо знову таки м, активність тут. Тим паче, що я ще помітив. У мене м, на цьому каналі найпопулярніші два відео — це є відео ще руснявою мовою. Там одне відео по сталкеру, повноцінне відео по сталкеру, яке набрало дев'яносто п'ять тисяч підписників. Ну, воно от само зростало, само росло, і я там нічого не накручував. І один там шортс більше як двадцять тисяч переглядів. Це найпопулярніші відео, але я дивився статистику. Аудиторія, яка дивиться мій канал, сорок сім відсотків це Україна. При тому, що найпопулярніші відео русняві, але все одно найбільше мене дивляться з України. Тобто, якщо я повернусь, не буде такого, що в мене була руснява аудиторія, я повернуся знову з українським контентом і можуть бути якісь певні проблеми. Ні. Аудиторія з України в більшості своїй сорок сім відсотків русня, там всього п'ять відсотків. І я думаю, що якщо ми повернемося сюди з українським контентом знову, то русні, можливо, в відсотковому значенні стане менше, а українських глядачів стане більше. Що, в принципі, також буде непогано, і я, ну, як і хотів повністю переходити на українську аудиторію, так воно все і станеться. Я припиню, мабуть, що е, рекламувати канал в гуглівських сервісах, тому що я зрозумів, що це, скоріш за все, неправильний метод, тому що, е, так, підписки е, приходять, підписники приходять, хтось е, приходить і дивиться, хтось просто приходить, підписується і нічого не робить, не активничає. І я думаю, що е, через неактивність, е, або, можливо, деякі аккаунти підписалися, потім були повністю неактивні на Ютубі і їх е, прибрали, можливо. Ну, є така штука у Гугла, що вони неактивні аккаунти прибирають і через це могли йти масові відписки. А все ж таки, я думаю, що коли активність повернеться, то знову-таки вирівняється статистика по підписках, люди почнуть знову підписуватись, вже по-чесному підписуватись, без реклами, тобто сподобалось, підписалися, дивляться, коментують, активність відбувається якась на каналі. Я сподіваюся, що все ж таки це знову-таки дасть поштовх для того, щоб цей канал, мій основний, знову-таки почав розвиватися. Тим паче, що після такої довгої перерви, можливо, алгоритми Ютубу знову якось будуть просувати мій новий канал, ну, ну точніше, мій старий канал, хто зна, подивимось. Тому пан Роман, скоріш за все, повертається, чекайте нових відео вже тут. Е, також е, підписуйтесь на канал обов'язково, підтримуйте пана Романа на різних сервісах, всі посилання є в описі, там дуже багато чого е, в, в плані сервісів підтримки, в соцмережі також є, Twitch також є. Ну, але не знаю, от також з Твічами це цікаво, з Твічем це цікаво, от стріми або на Ютубі, або на Твічі. Ну, я розумію, що на Твічі треба більш активно розвиватися по стрімах, більше стрімів проводити, ну, але у мене, на жаль, немає такої можливості. Тому м- подивимось, чи буду я стрімити на Твічі, чи буду я стрімити все ж таки на Ютубі, з цим також розберемося. Тому ласкаво прошу вас, друзі, на мій старий канал. Щодо відео на цьому тижні, який буде То я трошечки ще не впевнений, я весь минулий тиждень хворів. Зараз вже стан начебто більш-менш, ну, але я буду дивитися по стану, чи запишу я п'ять відео на тиждень, чи буде це два-три відео, можливо. Ну, не знаю, буду дивитись по своєму стану, але чекайте, щось обов'язково вийде. Ну і, до речі, вітаю всіх з першим днем весни. Ми пережили цю зиму, якою нам важкою її не пророкували. В принципі, вона пройшла ще більш-менш адекватно. Тому будемо сподіватися, що весна, потім літо, все розквітне, буде краса. Ну і, звичайно, будемо що сподіватися на те, що щось буде у нас вирішуватись з війною. Хоча зараз також новини не найкращі. До, до речі, можливо, якщо цікаво, пан Роман може записати відео зі своєю окремою думкою стосовно відносин України і США, тому що в мене також думок з цього приводу багато. От, ну, коротше, ось таке, друзі, відео. Я сподіваюся, що ви раді, а можливо не раді. Пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Тому, друзі, ось так от. Підтримуйте український YouTube, український Twitch. Головне, підтримуйте зе ес у, звичайно, що. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.